В нашому суспільстві жінкам не дають слова. А я хотіла бути вільною. Це єдина професія, що дає мені незалежність. Галатея де Помпіньяк. місьє Шавальє де Сенгал. Знав, що в графині є ще одна донька. Я лише донька прислуги. Е, Джакомо. Джакомо Казанова. Я понад усе хочу зробити вашу доньку щасливою. Це ненадовго. Обіцяю. Люба. не переймайся. У графині віспа! Мені вже немає місця в світі. Я його не дочекалася. Лючіє! Хіба не смертний гріх? Ховати це прекрасне обличчя? Галатея. Це означає «прекрасно». Можна так тебе називати? На що мені сподіватись? Справжня краса. Вона в тобі. Ти маєш знати, хто ти така. В цьому твоя сила. Не марнуй час на пошуки казану. Це тобі серце покрає. Я відчуваю, що ви так само готові мені здатись. А ви дуже сильно помиляєтесь, мсі. Знаєш, чого він такий ненаситний? Зрада жінки назавжди його змінила. Розкажи мені про цю жінку, що завдала тобі болю. Благаю. Та мене Прекрасна недосконалість. То хто ж ти? Скоро у кінотеатрах.